Чупакабра дісталась і до Бердичева. Такої думки дотримується мешканець міста Микола Муравський. Бо хто іще, каже, міг так загадково подушити його курей і залишити після себе такі великі сліди.
Ну, если судя то, что передают по телевизору, показывают, точно такие же лапы огромные, точно же три пальца, которые вы сейчас видите на снимку. А мне кажется, что это та чупакабра.
Чоловік мешкає на провулку 10-ї п'ятирічки. На світанку він вийшов порати своє господарство – курей, що їх тримає у двох клітках. І хоч на дворі ще не розвиднилось, господар помітив, що птахів поменшало.
Поразился, что такое лежат куры. Я сразу посчитал четыре, думаю, а где же две? Выхожу с клетки, глядь, лежат на улице. Я обратил внимание, что ни одна не перекушена в горло, ничего, никакой следов крови нету.
Натомість під сіткою була вирита яма, біля неї сліди, а всі шість тварин, що перебували у цій клітці, мертві. Тхір чи ласка, за переконанням господаря, не змогли б витягти курей з клітки. Люди стали оглядати трупи, чи немає на них проколів, знаку висмоктування крові. Адже саме так, за розповідями очевидців, живиться чупакабра. Тиждень тому дивну поведінку своїх качок спостерігала сусідка Миколи Олена. Жінка розповіла, що якось посеред ночі її птахи стали кричати.
Вилетіли мої качки з сарая. Відкрили самі і вилетіли. Пулею. Понімаєте як? Я побігла. Нема нічого. Я думала, може, який хтось там, понімаєте, добирається до них. Я прийшла, нема нікого, нічого. Я їх загнала і пішла. Сижу, думаю, наблюдаю. Думаю, все одно, якщо це попитка, значить ще прийде.
Неспокій тривав до ранку. Олена Мельничук нікого не спіймала, але її качки лишились живі. Це їхній крик злякав нападника, переконана жінка. Микола Муравський про подію повідомив міліцію. Там у таємничу чупакабру не дуже вірять. Кажучи, що, по-перше, вирита яма для неї замала, а по-друге, душити курей міг і будь-який мисливський собака, наприклад, такса чи спанієль. Тим паче, як з'ясувалось, такий живе в одному з навколишніх будинків. Микола Муравський сумнівається, собака залишив би інші сліди.
Она бы обязательно порвала бы, чтоб собака. Посмотрите, как вычищ... Если бы собака, она же не вычистит так.
Охотничья не порве. Охотничью специально,
Нет, то, пух-то вырванный.
когда тренируют, охотничью бьют за то, чтобы она не портила живность.
Вон одна дырка, вон вторая дырка. Две дырки.
Ну, це зубами брав.
Також тієї ночі невідомий звір пробував дістатися й до іншої клітки, розповідає господар. Там курей кілька десятків. Тварина почала рити яму, але натрапила на бетонну підлогу клітки, тож лишилася ні з чим.